Петрів Ольга Іванівна, доцентка кафедри української філології Університету Короля Данила. Знаєте, одного разу прийшла до мене така чудова, розкішно вбрана пані, така ефектна, звали її Муза. <laughs> Вона махнула чарівною паличкою і сказала: ти будеш викладачем. І ось я перед вами. Кажуть, поганий той студент, який не бажає перевершити свого вчителя. Насправді це дуже така високий стандарт, але для мене не ідеальних студентів не буває. Для мене всі саме такі, як треба. Якщо студент допитливий, вчиться, постійно хоче щось дізнатися нове, я тільки кайфую від цього. Якщо він робить якісь каверзи, якісь підступи, десь пробує мене спровокувати, я теж від нього кайфую, тому що він змушує мене шукати нові підходи, удосконалюватися, професійно зростати. Лише не терплю брехунів. В українській освіті я б хотіла змінити два моменти. Перший момент – це зв'язок із життям. У нас так виглядає, що освіта йде в один бік, а життя рухається в інший. Треба ці два моменти з'єднати. Це перше. І друге, що би я хотіла, це таке певне прогинання під світові чи то європейські стандарти. Наприклад, з мого досвіду, я є гуманітарій, я працюю з мовою, літературою, мені цікава історія, культура українська, і вона цікава всім нам. Але так чи інакше стандарти нас змушують прогинатися під публікацію у Scopus, Web of Science, і це, як на мене, для нас це вхід в глухий кут. Поза роботою, крім викладання в університеті Короля Данила, я займаюся ще репетиторством. Але це також робота. Поза тим, я мама двох дітей, я постійно самовдосконалююся як мама, читаю книги, слухаю різні відео, подкасти про те, як бути для них найкращою. Крім того всього, я часто подорожую. Останнє місце, яке я відвідала, це Писаний камінь Верховинського району нашої області, місце сили, яке мене дуже сильно надихнуло. Крім того всього, я люблю цікаві зустрічі, глибокі розмови і займаюся волонтерством. Нещодавно я відновила спів у вокальному ансамблі. Також я розмальовую картини за номерами. Я проходжу зараз курси з коучингу. І ще, що цікаве, це для мене дуже особливе і трепетне. Я записую, колекціоную вислови відомих людей. Але ті вислови, які мені цікаві з граматичного мовного боку. Я навіть планую колись, дасть Бог дочекати, видати якийсь свій збірник таких влучних висловів, але, власне, збірник із синтаксису. І загалом будь-які цікавинки, мовні штучки, родзинки, щось цікаве, воно мене запалює, і я за цим просто втрачаю час.
Ви знаєте, в мене часто є різні бажання спробувати себе в різних професіях. Повірте, мені було б цікаво прожити один день водієм тролейбуса. Ще мені цікаво прожити один день, можливо, тиждень працівником у відділі «Дім сад город» в епіцентрі. Мені там дуже добре. Тобто я не бачу себе якійсь чітко іншій професії, крім викладацької, але те, що я готова спробувати себе в різних сферах, до цього я відкрита. Насправді, щасливою є людина не тоді, коли вилізла на вершечок гори, а в процесі, коли до нього піднімається. До неї, до гори. Тому щастя я відчуваю тоді, коли вмію для себе зупинити момент тут і зараз. Тобто це є внутрішнє заглиблення в себе, усвідомлене творіння, от так як у нас зараз з вами. Я зараз думками не десь, не вдома, не побігла. Я тут і зараз. Значить, я щаслива. Знаєте, моє студентське життя було дуже заглиблене в книжки, в навчання, тому кумедних історій насправді мені важко згадати. Але я розкажу іншу кумедну історію, яка була на межі у переході між студентським життям і викладацьким. В перший рік, коли я почала викладати, а душею, ну, будемо реалістами, все ще трохи десь залишалася студенткою, мені на парі освідчився студент. Звали його Назар. Він прямо став на коліно і сказав: «Ольга Іванівна, ви вийдете за мене заміж?» Якщо Назар зараз мене бачить, Назаре, тобі вітання, але цей епізод досі мене десь вражає і <laughs> мурашки досі бігають, коли згадую. Можливо, це звучатиме егоїстично, але надихаю сама себе я. Мені дуже добре, коли я наодинці з собою. Мої найкайфовіші, такі найкращі моменти – це коли я сідаю за кермо автомобіля сама і їду в якусь подорож. Під час подорожі мені приходять надзвичайно глибокі думки, надзвичайно сильне натхнення. Я готова зупинитися і, зрештою, це й роблю, витягаю папір і все записую, що мені прийшло. Це надзвичайно цінні для мене речі, цінні усвідомлення. І я в той момент розумію, куди мені рухатися і що мені робити. Я назву свої топ книг, але не впевнена, чи ви будете їх читати. Український правопис, <clears throat> вступ до мовознавства і культура української мови, мовно-стилістичні поради. Ви знаєте, є одна фобія. Коли приходжу в зоопарк, і там за склом на мене дивиться змія або крокодил таким гіпнотичним поглядом, мені дуже страшно.
Основну пораду студентам дав ще Григорій Сковорода 300 років тому. Він сказав: бери вершину і матимеш середину. Ну, літературний наголос сучасної української мови – це середину, але зараз не про те. Що він хотів сказати? Коли ставити високі цілі, то навіть якщо до неї не дійти, все одно шлях буде доволі високим, і ціль буде теж доволі великою, і вона буде успішною. А коли ставити малі цілі, відповідно, і ще й до тої маленької цілі не дійти, то куди ж тоді рухатися?